Так, е, Safari H G сто п'ять M. Ну, впізнається по образу, що це є Hatsan B T S. Досить такий звичний bullpup, тобто що у нас затвор знаходиться за У С М. Е, ручка зведення затвору, е, досить зрозумілі клавіші, скидання магазину, скидання затворної затримки, е, щока, яка регулюється по висоті. Е, у нас є прицільні засоби, які у нас складаються. Е, змінні дульні звуження, в комплекті йдуть е, циліндр, чок і напівчок. Е, Зразу є ручка перенесення вогню, така специфічна, ну, але, скажімо так, репліка всім відомої. Е, Візуально, то, що ми вже бачимо, що ручка взведення пере- переводиться на дві сторони, наліво, право. Е, Досить зрозуміло для власників ар п'ятнадцять та й багатьох інших одиниць е, запобіжник. Вогонь на запобіжнику. В принципі, досить зручний апарат. Антабка задня для ременя є. Спереді антабку ми не виявили, ну, але є тут комірки, куди, в принципі, можна зачепити. Також є планка Пікатіні, відповідно, або різ планка, на яку можна ставити е, ну, коліматорні або оптичні зі зміною кратності прицільні засоби. Е, так, на жаль, досвіду поки що використання немає, тільки от перший зразок, який приїхав, який отримали. Цик. Цик. Цик.